Всім привіт! Вибачаю за довгу відсутність, просто навчання, плюс я трохи боліла. Тому, ну ви й самі розумієте. Надіюсь, ви ще пам'ятаєте, що ви на каналі Петля і з вами я, Рарчик. Пігнали! Так от, десь приблизно місяць тому я виклала пост в свій телеграм-канал, посилання на який знаходиться в описі під відео. Один такий цікавий пост, де я запропонувала своїм підписникам один такий інтерактивчик. Назву, чесно кажучи, я так і не змогла придумати, тому просто поясню суть. Усі учасники, а їх, до речі, разом зі мною було аж п'ятеро, вони скидають мені свої старі роботи в приватні повідомлення. Потім я їх якось перемішую, мішаю і з допомогою рандомайзера якогось роздаю кожному учаснику стару роботу іншого учасника, яку він має вже намалювати в своєму стилі. Звучить наче легко, але і тут не обійшлось без казусів. Але про це далі. І сьогоднішнє відео я почну з цієї неймовірно милої роботи від Dr. Valentine. Також наперед хочу вибачитись перед всіма учасниками за те, якщо буду читати їхні нікнейми якось неправильно. Тому вибачте, будь ласка, посилання буде на всіх в описі під відео. І цю роботу нас перемальовувала пані Марті, тому їй слово.
Ось моя робота на Art Challenge від Рарчика, і що можу сказати про персонажа? Він мені сподобався. Доволі гарний, м'який. Також арт автора так само сподобався, хоча він вже старий, але нічого. В процесі мені сподобалося його малювати, доволі м'які тона. І поєднання кольорів також мені подобається. Зелений і жовтий та рожевий. Доволі цікаве поєднання. В процесі також було трохи... Я заморочилась над рубашкою, прийшлось трошки морочитись, але в цілому нічого складного не було. Все, мені все подобається. Буду чекати результати інших художників, і цікаво вже побачити, хто намалював мої старі малюнки.
Коли я побачила цю роботу, чесно, перша реакція була «Вау!». Типу, настільки класно бачити, як людина взяла вже готовий арт і повністю пропустила його через себе. Марті не просто його перемалювала, а дала наче нове життя, свій подих, пропустила його через себе, змінила позу, якісь детальки, трішки відтіночків змінила. І разом це все виглядає дуже тепло та ніжно. Дуже крута робота, мені сподобалась. Ставлю 100 із 10.
А наступна робота, навпаки, від пані Марті, яку вже на цей раз перемальовувала доктор Валентайн.
Доброго ранку. Це моє голосове з приводу того, як пройшов цей конкурс. Я не знаю, як це назвати. Чесно, мені було трішки складно, бо я забула, як малювати от такі от портрети або по пояс. І мені прийшлося перший раз малювати, мені не сподобалось взагалі. А потім я, типу, просто подивилася відео, як малювати портрети, та заїбеніла. Отаке ось. Коротше, в принципі, мені все сподобалось. Що ще? Я можу розказати, що там, <laughs> що я змінила. Наприклад, мені взагалі не було зрозуміло, як виглядає його зачіска. Бо там якась хуйня, там то помпончик, то в нього просто волосся пряме, без усяких, типу, хуйнь. Я, коротше, зробила так, типу, то що там. Коротше, можна побачити. Ой, по емоціям, типу, спочатку мені було трішки плохо, бо я вже говорила до цього, те, що вийшло, в мене перший раз не дуже, а другий, блядь, я прям кайфанула. Дякую за те, що взяли мене на цю працю. Я дуже задоволена <laughs> своєю роботою. До побачення.
Ну що ж, я почну з першої роботи від пані Марті. Вона дуже класна, така кайфова, така прям сочна. Вона викликає в мене такі відчуття та спогади моменти, коли я дивилась Джоджо. І знаєте, дивлячись на ці дві роботи, прям аж відчувається те, що це малювали конкретно різні люди з конкретно різними стилями, інша анатомія, інші фішечки, інший лайн і так далі. Вау! Друга робота також мені дуже сильно подобається. Вона дуже така тепла та ніжна. Мені дуже сильно подобається такий літній вайб від того, як сонячне світло падає на персонажа. Також ця робота викликає у мене ностальгію по літу, яке вже, на жаль, закінчилось. Тому за цей вайб, який зміг пробудити в мене літні спогади, я ставлю 100 із 10. Та час рухатися далі. А ось і моя робота. Ви навряд чи могли її бачити раніше, бо я її малювала ще задовго до того, як створила свій телеграм-канал. Хоча, можливо, хтось із найстаріших підписників усе ж таки міг колись її десь бачити, але я не впевнена. Тож сприймайте це як старий артік, який нарешті вирішив відкритися цьому світу.
На жаль, ми не маємо голосового повідомлення від авторки цієї неймовірно крутої роботи. Боже, як вона мені подобається! Цей стиль. Боже, воно так круто виглядає. Я молюсь вам. Так от, ми не маємо голосового повідомлення, та все ж таки ми маємо текстове повідомлення, яке нам залишила, щоб я його вам прочитала. Пані Саша написала, що мені дуже подобається оригінальна робота, прям в такому вайбі, як я люблю. І перемальовувати також було приємно. Милий, але цікавий портретик. Дякую! Дякую, дякую, дякую. Дякую за участь, дякую за цю роботу. Вона дуже мила, дуже класна, я просто не можу. Не хочу повторюватись, та все ж це просто неймовірно, гарна, мила робота. Просто на мільйон з 10. Та все ж таки ми маємо йти далі. І на цей раз вже перемальовували роботу самої пані Саші. Ну що ж, тепер моя черга розповідати, як мені малювалося. Скажу чесно, спочатку я думала просто залишити ту ж саму позу, але перемалювати її в своєму стилі. Але в якийсь момент я вирішила, що це надто нудно. Я маю зробити щось більше, я маю вийти за рамки і маю щось зробити таке, що прям вау. І тому я просто закинула цю роботу. Так, я закинула цю роботу і повернулася до неї вже наступного дня. З новим подихом, з новою енергією та з новими силами. Та все ж таки, наступного дня, коли я знову повернулася до цієї роботи, я зрозуміла, що в мене все одно немає жодної ідеї. Це було дуже складно для мене, я не розумію чому, але я спробувала не одну позу намалювати не тільки в діджиталі, а й ще просто на папері. Я сиділа і намагалася якось придумати таку позу, яка буде розкривати цього персонажа. Але ж все-таки в кінці кінців я просто вирішила намалювати гарний прес. Люблю малювати чоловічі тулуби. Та все ж жіночі більше, але це наша таємниця. Повертаючись до теми малюнку та цієї пози, про яку ми розмовляли, в кінці кінців прес вийшов просто муа, я його просто готова з'їсти через екран, але обличчя на цій позі було просто жахливим. І через це мені було дуже прикро, тому в якийсь момент я тупо вирішила намалювати ще одну позу, щоб намалювати йому просто нормальне обличчя. Ця поза також мені подобається з цими руками, з жестами. Я думаю, при цьому персонажу прям видно, що він такий прям на хайпі, такий slay, yo, swag, оці всі модні круті словечки, це про нього. В якийсь момент я зрозуміла, що він мені почав нагадувати цей мем з Тіктоку, типа «Іба чітка».
Також цьому персонажу вирішила додати різні сережки та пірсинг, а також чорні нігті, тому що він прям, ну, йому прям потрібно це, я вважаю. Ну, це прям доповнює його образ. Але також прийдемо до сумної частини. Це дуже сумно і дуже прикро визнавати, але я дура, яка забула додати зірку на скроні під час рендеру. Так, будь ласка, захейтіть мене за це в коментарях. Це була тупо одна із фішок цього персонажа, а я просто взяла та забула про неї. Це тупо срамота, позор, крінж, які там ще є круті словечки. Але я все ж таки надію, що моя робота сподобається як і вам, так і авторці цього персонажа. А також я надію, що самі уважні з вас згадали, що я казала, що разом зі мною нас було п'ятеро, а також я ще казала про якийсь казус, який стався. Так от, час вам розповісти. Я не розумію, як це сталося, але у нас була ще одна учасниця під ніком Сойка. Але в той момент, коли я помітила, що щось не те і нас чомусь більше не п'ятеро, а четверо, я почала шукати нашу з нею переписку і намагатися дізнатися, що сталося, як там процес і так далі. Знайшовши її аккаунт, я помітила, що історія чату видалена. Чесно, я не знаю, чи це було з її сторони, чи з моєї. Можливо, я якось випадково видалила, і вона більше не наважилась мені писати, чи навпаки, вона передумала і не захотіла більше в цьому приймати участь. Якщо це було з моєї сторони, то мені дуже соромно, я вибачаюсь перед вами. От, надіюсь, більше такого не повториться в моїх майбутніх інтерактивах з вами. І головний прикол в тому, що я помітила це буквально в останні дні челенджу. І мені було так якось ніяково та соромно за те, що якщо це моя провина, то мінус повага до мене. Забульте мене в коментарях, будь ласка. Тому я все ж таки вирішила також намалювати роботу і для неї. Надіюсь, їй сподобається. І вона не буде до мене ображатись, якщо це через мене. Вибач, будь ласка. Якщо це не через мене, то наступного разу, будь ласка, напишіть, що ви більше не хочете брати участі в такій фігні, щоб я не парилась. І не накручувала себе, і не зжирала себе зсередини. А зараз на екрані ви можете бачити роботу, яку мені скинула пані Сойка. Вона дуже така мила, ніжна. Мені дуже подобається цей дитячий вайб, що викликає ця ілюстрація. Прям вау. І як би не було гірко це визнавати, та все ж таки я не сильна в малюванні дітей. Так, це моє таке <clears throat> <clears throat> Проблемне місце, з яким я намагаюсь боротися останні часи, і малюю все більше дитячих облич або навпаки літніх людей, з якими в мене теж бувають проблеми. Хоча їхні обличчя на перший погляд мені здаються такими класними та фактурними. І перший раз, коли я сіла малювати літню людину, я не зрозуміла, чому в мене не виходить. Це ж має бути щось таке більш-менш легке, тому що тим можна передавати сам об'єм обличчя не лише тінями та мальовкою? Розмальовкою? I don't know. Надіюсь, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Я маю на увазі, що не лише тим, як ти розмальовуєш малюнок, не лише кольором та тінню ти можеш передати цей об'єм, а й зморшками, там, різними такими штуками. Господи, що я несу? Вибачте, під кінець я вже так заморилася це робити, це монтувати. Врятуйте. Так от, Боже, повертаємося до <laughs> розмови про малюнок і про оригінал, який в мене був. Оригінальна робота, як я вже казала, мені сподобалась, але мені захотілося змінити відтінки на більш такі пастельні, теплі та ніжні, щоб додатково підкреслити цю дитячість та ніжність цієї дівчинки. Також я замінила квіточку на більш живу, щоб вона виглядала більш живо, тому що я намагалася зберегти спочатку її форму, як в оригіналі, але все ж таки мені це здалося дивним, тому я її трішки змінила. Цікавий факт, що в якийсь момент під час роботи ця дівчинка стала мені нагадувати Ішу з другого сезону Аркейну. Я думала намалювати їй заячі вушка, але передумала все ж таки, тому що подумала, що це вже буде перебор, і їх тим паче не було на оригінальній картинці, але були такі ідеї. Під кінець хотілося б щиро подякувати всім, хто взяв участь у цьому інтерактивчику. Я реально не очікувала, що все вийде настільки тепло, креативно і весело. Кожна робота – це, знаєте, щось таке окреме, унікальне зі своєю історією та атмосферою. Мені дійсно приємно, що мене захотіли підтримати аж стільки крутих та класних художників. Дуже дякую вам за час, старання і просто за те, що ви захотіли долучитися. Без вас цього відео просто б не існувало. Посилання на всіх авторів ви можете знайти в описі під відео. Також там є посилання і на мій телеграм-канал, де ми обговорюємо подібні інтерактиви, арти, процеси роботи, різні скетчі та просто різну херню. Дякую всім, хто додивився відео до цього моменту. З вами була я, Рарчик, і ви були на каналі Петля. Всім па-па!